Нападаючого Артема Мілевського. Він у запасі поки що. І захисника Віталія Мандзюка, який вийшов у стартовому складі, представник київського «Динамо».
Навісна передача, удар по воротах, дуже небезпечно, але надійно, дуже надійно, чудово.
Шевченка, захисники сербської збірної. Анатолій Тимощук вирішив на оперативний простір. Є можливість для удару. Удар! Не сильний, але дуже підступний.
А, швидкість. Кузманович пробиває по воротах, Кернозенко не наважився а, зафіксувати цей м'яч. Такий на, кон...
Це б не був кращий розвиток атаки, скажімо так.
на, конце... так, на конструктив.
А от зараз нам показує режисер.
Зміщується він на правий фланг, але як технічно, незважаючи на високий зріст, зіграв удар по воротах, а це вже дійсно перший небезпечний епізод. Дивимось повтор, так.
Давайте повторю зараз подивимось. Ну, ви знаєте, зреагував все-таки на цей.
Лазович пробивав. Захисник сербської команди Тимощук, він може і пробити з цієї дистанції, так. Був удар по воротах і
Він зараз от єдиний, хто відповідає всім вимогам, так би мовити, національної збірної України. От зараз небезпечний момент був біля воріт збірної України. Дозволили от з цього епізоду. От така на високій траєкторії було спрямовано м'яч сюди, на лінію практично воротарського майданчика. І бачите, програв двобій Андрій Несмач.
набирає він, набрав точніше вже швидкість, виконав навісну передачу в штрафний майданчик. Не вдалося там Шевченкові, вдалося зіграти, але от він удар. І потужний удар в своєму стилі. Знову ж таки, Анатолій Тимощук пробив, ледь не змусив капітулювати сербську команду.
І от бачите, відзначимо Денис Голайдо. Браво насамперед Денис Голайдо завдав цього удару, і після нього було підставлено ногу, рикошет.
Андрія Шевченка, він усім видом показував, що буде зміщуватися центр, сам віддав передачу, от Воронін намагався зачепитися, пробиває Назаренко, два нуль!
Назаренко удар! Гол!
Оце так гол, оце так українська збірна, початок.
Ну, це фірменний, так би мовити, гол Сергія Назаренка. Врятувався за не зовсім вдалу гру, як ми відзначали в першому таймі.
Рішення зіграв на Несмачного, який пробиває по воротах, в принципі, непогано. Нарешті щось створити небезпечне українцям, побачимо. Шевченко вирішив пробити по воротах, який удар і який сейв від Володимира Стойковича.
Ну, і тут одразу ж пригадуєш Володимира Мунтяна, Віктора Серебренникова, Леоніда Буряка.
І от Шевченко, який момент, який момент і як, яка точна передача. От в нього буде час для того, щоб підтвердити свій клас. Удар по воротах, Воронін, ні. Ну що ж, сьогоднішній матч можна... Воронін чітко, красиво, точно приклався по воротах, але витягнув з...
Нападу. Ну, там чітко діє наша пара центральних захисників. І Кернозенко. Поаплодуємо голкіперу збірної України.
Ледь не вперше в цій зустрічі Кернозенко продемонстрував, що він знаходиться у чудовій формі і готовий, готовий.
Воріт було на боці збірної Сербії. І в цей момент лунає фінальний свисток е, е, Романса Лаюкаса, арбітра з Латвії, який сповіщає про те, що збірна України з рахунком два нуль виграла міжнародний товариський матч у збірної Сербії. І на цьому ми закінчуємо репортаж, який